Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять п'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять дев'яте грудня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали. Особового складу знищено приблизно сімсот вісімдесят п'ять тисяч дев'ятсот тридцять особин за добу, одна тисяча сімсот тридцять, і поранено два мільйони триста п'ятдесят сім тисяч сімсот дев'яносто песиголовців за добу, п'ять тисяч сто дев'яносто, танків дев'ять тисяч шістсот п'ятдесят шість одиниць за добу, п'ять. Бойових броньованих машин дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят одна одиниця за добу, одинадцять. Артилерійських систем двадцять одна тисяча чотириста п'ятдесят одиниць за добу, сорок дві. Реактивних систем залпового вогню одна тисяча двісті п'ятдесят шість одиниць. Засобів протиповітряної оборони одна тисяча тридцять дві одиниці, літаків триста шістдесят дев'ять одиниць, гелікоптерів триста двадцять дев'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня двадцять одна тисяча тридцять вісім одиниць за добу, двадцять п'ять, крилатих ракет три тисячі три одиниці, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн тридцять дві тисячі чотириста десять одиниць за добу, вісімдесят дві, спеціальної техніки три тисячі шістсот сімдесят одиниць за добу, дві. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!